Зовні тиша, стіни, які нічого не обіцяють. А потім ви заходите всередину і раптом опиняєтесь в одному з найекстремальніших барокових інтер'єрів, які коли-небудь створила Іспанія. Монастеріо де Nuestra Señora de la Asunción, відомий як La Cartuja, це монастир ордену тиші, самоти і суворої аскези. Місце, де ченці жили відокремлено від світу, в убогості й мовчанні. І все ж саме тут народилося бароко без гальм. Золото, мармур, кольори й деталі, які виглядають майже недоречно. La Cartuja – це не місце, яке вражає розмірами. Це місце, яке застає зненацька протиріччям між тишею і розкішу, між аскетичним життям і візуальним вибухом. І саме тому його варто побачити. Монастир заснували наприкінці п'ятнадцятого століття картузіанці, невдовзі після завоювання Granada католицькими королями. Його поява була пов'язана зі зміцненням християнської влади в колишньому мусульманському місті та з потребою створити духовний центр суворого споглядального життя. Будівництво тривало дуже повільно і розтягнулося більш ніж на два століття, від кінця п'ятнадцятого аж до вісімнадцятого століття. Саме тому тут поєднуються ренесансні основи з пізнім і зрілим бароко, яке сьогодні визначає вигляд цього місця. Картузіанці жили в тиші, самоті й аскезі.
Кожен монах мав власну келію з садом і майже не контактував із зовнішнім світом. Монастир не був відкритий для публіки, це був закритий духовний простір. Перший парадокс у тому, що саме орден суворої бідності створив один із найбагатших барокових інтер'єрів Іспанії. Вершиною монастиря є храм, а передусім сакристія, яку вважають однією з найкрасивіших барокових сакристій у Європі. Монаше життя тут завершилося в дев'ятнадцятому столітті під час секуляризаційних реформ. Сьогодні La Cartuja – це історична і мистецька пам'ятка, що нагадує про крайній контраст між аскетичним життям і візуальною розкішшю бароко. Сакристія виникла протягом вісімнадцятого століття, у час, коли бароко досягло своєї найпишнішої і найсміливішої форми. Над її оздобленням працювали кілька митців, насамперед місцеві андалузькі майстри. Це не робота одного генія, а тривалий і продуманий процес, який мав одну мету – створити простір, гідний літургії та Євхаристії. Стіни сакристії повністю вкриті кольоровим мармуром, яшмою, алебастром і стуком. Тут майже немає порожніх місць. Кожна деталь, кожна лінія і кожен колір мають своє місце в точно вибудованій композиції. Головний вівтар монастирського храму La Cartuja на перший погляд виглядає значно стриманіше, ніж сакристія. Але це не випадково. Вівтар задуманий не як візуальний вибух, а як міцний, спокійний центр літургії. Його архітектура спирається на барокову традицію, але без надмірної декорації. Він служить радше рамою, справжнє здивування чекає вже за ним. За головним вівтарем розташований простір, який називають камарін, невелика святиня, призначена для зберігання і почитання Пресвятої Євхаристії. Саме тут бароко знову розкривається на повну силу. Цей задній простір щедро оздоблений золотом, мармуром і кольоровим камінням та створює враження прихованого скарбу. Він не призначений для звичайного погляду відвідувачів, а для зосередженої тихої адорації. Золото тут не має засліплювати. Його роль – відокремити буденний простір храму від найсвятішої частини, де, за католицькою вірою, у Євхаристії присутня Божа присутність. Саме контраст між відносно спокійним вівтарем і сяючим простором за ним є характерним для андалузького бароко. Він веде погляд, уповільнює крок і змушує людину зупинитися. І знову тут повторюється головна тема La Cartuja. Зовні – стриманість, усередині – глибина, інтенсивність.
І так La Cartuja залишається місцем парадоксу. Монастир тиші, який усередині говорить мовою бароко. Тут не йдеться про показну розкіш, йдеться про напрям погляду. Від світу всередину, від шуму до зосередження. Це не пам'ятка, яку просто відмічають у списку. Це простір, який уповільнює. І якщо дати йому час, він, можливо, зможе вас змінити. La Cartuja не нагадує минуле. Вона ставить питання. Що залишається, коли все інше замовкає?